Не словами, а справами представники асоціації хортингу виступили перед хлопцями та дівчатами з реабілітаційного центру для наркоманів. Козаки зізнаються, вони хвилювалися, адже цього разу це незвичайний виступ. Треба було продемонструвати особистий приклад здорового способу життя.
Ми хотіли продемонструвати, що до чого потрібно стремитися, що здоров'я та здоровий дух, якщо він є в тілі, то сам Господь Бог буде допомагати в всіх початках.
Реабілітаційний центр заснований у селищі Косачівка на Козелеччині вже більше 10 років тому. Часто тамтешніх мешканців відвідують відомі спортсмени, актори, режисери. Це один з елементів реабілітації, кажуть засновники поселення. А для реабілітантів такі зустрічі – елемент розваг, яких у їхній програмі небагато.
Это чисто добровольное и без никакой оплаты. То есть мы, как сказать, от души для ребят сделали праздник, вот их поддержали, помогли им тут <laughs> в лесу здесь им будет гораздо веселей. Ну, на месяц точно заряд им дали положительных эмоций.
Зустрічали гостей аплодисментами. Під час найважчих трюків публіка завмирала, вражали відтворенням козацького бою і хвацьким поводженням з кіньми. Дух захоплювало і від найменшої учасниці шоу. Попри свій вік, вона б навчилася вже багато чому, кажуть її наставники. Дивлячись на цю дівчинку, відразу виникає бажання займатися спортом, зізналися глядачі. У реабілітаційному центрі є власні коні, тож у майбутньому представники козацького клубу планують зробити серію майстер-класів та навчити місцевих вправлятися зі скакунами. Поки зробили пробний заїзд.